Громадська організація «Серце Азовсталі» була заснована меценатом Рінатом Ахметовим задля допомоги захисникам міста Маріуполя та їхнім родинам. Наше завдання – це надати комплексну допомогу від реабілітації до самореалізації, щоб ці люди якісно реінтегрувалися в цивільне життя після служби і отримали гідну підтримку, гідну допомогу і вірили в найкраще майбутнє.
Наша взаємодія Healthy Mind і Серце Азовсталі дуже важлива для нас. По-перше, Серце Азовсталі вже дуже стала організація, яка пройшла довгий шлях взаємодії з учасниками, має просто величезний досвід взаємодії з людьми, які потребують допомоги в mental health. Тому для нас дуже важливо було це співробітництво з точки зору отримання досвіду, вибудови практичних інструментів, де наша платформа стала дуже корисним інструментом для психологів чи спеціалістів з ментального здоров'я, які працюють з учасниками, для учасників і для Серця Азовсталі.
Це неймовірна можливість для людини, яка отримує психологічну допомогу, і людини, психолога, який надає психологічну допомогу. Там дуже зрозуміло в форматі як для клієнта, для цивільного клієнта, який або військового клієнта, який не має фахової освіти психологічної, але дуже зрозуміло, на якому етапі, що відбувається, де порушення, і поради звернутися до психолога або психотерапевта. І коли психолог починає консультацію, він бачить цей скринінг, йому вже зрозуміло, з чого починати і як далі рухатися. І клієнт може пройти цей скринінг в будь-який момент і подивитися, як рухається робота з психологом.
Найбільше мене вразило, мабуть, саме розподіл симптоматики ПТСР. Наприклад, ми відслідкували, що там було десь порядка 50% людей з різними симптомами. Таким чином, для мене це був висновок про те, наскільки потрібна ця діагностика і чому саме важливо не потім, коли людина вже має ПТСР і приходить до терапевта і починає цим займатися і займається терапією, дізнаватися, що з людьми, а до цього провести діагностику якомога більшій кількості українців для того, щоб люди, які мають один або два симптоми ПТСР, або навіть три симптоми ПТСР, але ще досі ці симптоми не повпливали на функціонування, на життя, на роботу, на стосунок з людьми. Поки цього не сталося, можна попередити розвиток самого по собі посттравматичного стресового розладу і нейтралізувати ці симптоми.
Було цікаве відкриття, бо тестування Проходить абсолютно по всім психологічним розладам, по всім сферам життєдіяльності. Воно прошито багатьма питаннями, і у мене розгорнута картинка, що відбувається і де саме прогалини, де проблематика у клієнта.
Healthy Mind – це інструмент, це про ефективність, це про результат, це про допомогу, яку можна виміряти. Це, звісно, про український продукт для українців.
Україна одна з провідних країн Європи по діджиталізації. І будь-який процес він може бути доступним для кожної людини. Тому це дуже гарна ініціатива, це дуже важлива співпраця. І в цьому напрямку, я вважаю, є дуже великий рух вперед, що сьогодні не вистачає якісних протоколів, не вистачає якісних психологів і взагалі цієї підтримки в Україні сьогодні не вистачає. Вважаю, в цьому напрямку треба працювати, треба підтримувати державу, треба всім разом працювати заради майбутнього здоров'я, ментального здоров'я всієї нації.